Доброго ранку. Не зовсім гарна котельня, ну, будинок в стадії будівництва. І тут, я думаю, технічно буде все понятно. Тобто у нас в моноблокі теж вмонтований чотирьохходовий. І ми фактично після чотирьохходового з вами можемо поставити насос, да, і працювати напряму на радіатори. Тобто в тому випадку я б поставив би просто два колектора. Тобто ось колектор. Да, тобто насос може бути перед змішувальним колектором або на самому колекторі. Тобто вам гідрострілка і котловий насос не потрібен. Тобто котловим насосом будуть виступати насоси ваших контурів. Тобто зазвичай це один насос стоїть на основну магістраль, як в цьому випадку, а інший насос стоїть для теплої підлоги. І ці насоси, вони ж будуть котловими. А чотирьохходовий у нас по замовчуванню буде гідрострілкою. Тільки обов'язково треба звертати увагу на КВС, і КВС треба прораховувати. Тобто, якщо у вас КВС загальний насосів буде більший, ніж пропускна спроможність чотирьохходового, тоді вам обов'язково треба ставити гідрострілку і насос, котрий буде доставляти до гідрострілки. Тобто завтра доберусь до офісу, до дошки і вам постараюся максимально понятно розрисувати. Тобто ще раз, нам з нашими рішеннями, нам сама система опалення зводиться, її монтаж зводиться до максимального мінімуму і максимально спрощується. Тобто після чотирьохходового поставили просто колектор після гідрострілки, поставили насосні групи на наші споживачі. І про розширювальний бак, якщо це нова котельня, не забуваємо. Тобто, і все у вас котельня максимально спрощена тоді.